Інтернет-платформа «Волонтер Ком'юніті Кривий Ріг» благодійної організації «Хесед Хана» працює у місті вже 6 років. Наразі реалізовують 12 проєктів. Тепер додалась очна школа волонтерів. Вона не перша в Україні, але дебютна у місті. Організатори кажуть, прагнуть об'єднати людей та навчити їх ефективно використовувати власні ресурси, час і здібності, займаючись волонтерством.
Інколи обираємо неправильний напрямок волонтерства, і потім ми згораємо, ми думаємо, що ні, ми зовсім не підходимо для волонтерства. Тому наша школа спрямована на те, щоб кожен з нас зрозумів, що треба для волонтерства, якими навичками треба володіти.
Навчання в школі – це сучасні тренінги та інтерактиви, знання з таких дисциплін, як право та психологія.
Є декілька блоків навчання поділено, і у кожному блоці є одна конкретна тема. Тобто, які права є у волонтерів, які обов'язки є у волонтерів. Насамперед, це етика волонтера, як треба себе поводити з різними категоріями людей. Також є психологічна підтримка для самого волонтера, бо це дуже виснажливо.
Слухачі першого заняття школи волонтера кажуть, сподіваються навчитися тому, з чого почати і як бути найбільш ефективним у цій новій для себе справі.
Я можу робити уколи, капельниці, масажі, закінчила курси. Може, комусь щось потрібно буде.
Щоб мати більше професійні навички волонтери, то щоб це було в рамках діючого законодавства все було.
Мене перевела сюди моя подруга і хочу допомагати людям. Я учитель фізики і інформатики, але працювала кухарем. Зараз в декреті.
Волонтерська школа від благодійної організації «Хесед Хана» працює безкоштовно. Заняття проходять щонеділі. Валерій Кожухар, Олег Ендриксон, Олексій Правицький. Цей день.